Мовне ще питання цікаве, тому що українська мова і литовська мова одні з найархаїчніших мов в цьому регіоні. Тобто це мови, які мало змінювалися. І це видно і в писемних свідченнях.
Хм. Ну, з боку Vox veritatis це, ну, аж дуже сміливе таке твердження. Я його поважаю, але сказати таке... Взагалі, найархаїчніша мова – це які критерії? Може, фонетика, тобто звуки мови, або будова слова, або збереження базових слів? Литовська – так. Вона зберегла дифтонги, яким щонайменше дві з половиною тисячі років. Звуки «к» та «г» не змінилися перед «і», «е», що єднає цю мову з давньогрецькою з латиною. Також і давній тональний наголос зберігся, теж, хоча іноді змінив свою якість. Литовська зберегла навіть давні закінчення на «ас», подібні до латинських «ус» та давньогрецьких «ос». Візьмімо, наприклад, таке просте слово, як «ціна» литовською мовою. Кайна. Кайна. Фактично так само звучить, як і три тисячі років тому у прабалтослов'янській мові. Кайна. Кайна. Тоді, як в українській, так і в інших слов'янських мовах, воно через довгу низку змін стало вимовлятися ціна. Як? Тому що дифтонг «ай» стягнувся до звука ять, потім «к» перед ятьом перейшов в ц, потім ять змінився на і, і кайна стала ціна. Або взяти, наприклад, литовське слово, яке означає юний, молодий. Яунас. Яунас. Майже так само звучить, як і три тисячі років тому у балтослов'янській мові яунас. Тоді як в українській воно змінилося на юний, де, по-перше, скоротився дифтонг ау на у. Далі старе закінчення ас було відкинуто, замість нього з'явилося нове закінчення ей, і яунас стало юний. Або навіть взяти числівник чотири литовською мовою кетурі. Чітко простежується тритисячолітнє кетурес, тоді як в українській та в інших слов'янських мовах к перед е став ч, далі довгий у змінився на и, далі е після ч перейшов в о і стало чотири. Звісно, архаїчна литовська мова теж мала певні інновації. Система дієслівних часів скоротилася, пропала двоїна, потім була запозичена деяка небазова лексика.
Але в цілому литовська мова мало змінилася за останню тисячу плюс років. А що ж тоді з українською? У тому вигляді, в якому ми її знаємо і маємо зараз, українській мові десь триста-чотириста років, а російській мові літературній, до речі, ще менше. А що ж було з українською мовою до цього? До цього була стара українська мова Гетьманщини та Речі Посполитої і В К Л, а ще раніше була давня мова Русі. І за останню тисячу років відбулося чимало змін та інновацій. Втратилися надкороткі голосні. Наприклад, було «соно», стало «сон», було «день», стало «день». Звуки «и» та «і» злилися в одному звуку «и». Було мило і міло, а стало мило, як і митися, і мило, як гарненько. Крім того, «е» та «о» у новозакритому складі перейшли в «і». Було рок, а стало рік. І «о» з'являється лише в непрямих відмінках року, роком, таке інше. Кількість часів дієслова скоротилася, як і у литовській, і так само офіційно пропала двоїна, хоча, звісно, її рештки ще досі трапляються по говірках, по діалектах. Мало того, за останні п'ятсот-шістсот років наші предки примудрилися напозичатися слів з базової лексики, які не так часто й позичають. Було «іскаті» – стало шукати. Було «відіті» – стало бачити. Хоча, звісно, у західних говірках досі кажуть «видіти». Було ставіті – стало будувати. Примудрилися навіть замість дім казати будинок. Але слава Богу, що слово дім таки залишилося. Отже, українська в сучасному вигляді не така вже й архаїчна, як стверджує Vox veritatis. Але чи применшує це її значення? Аж ніяк. Це сформована наша рідна мова, якою ми говоримо, яку ми любимо, а якщо так, то навіщо нам її робити архаїчною? І мірятися, самі знаєте чим, з іншими народами, з іншими мовами. До речі, зразу тут на закиди тих, хто мені скаже, що я принижую українську мову на догоду Кремлю. Російська мова так само не архаїчна. У тому вигляді, в якому вона існує зараз, їй, ну, орієнтовно десь років триста, можливо. При цьому зміни звуків у ній відбулися не менш серйозні, ніж в українській. Коли було молоко, а стало млако у вимові. Було п'ятдесят, стало п'ятдесят. Як можна я читати як і?
Було конечно, а стало конечно. Тобто при еволюції слів, еволюції звуків ми дивимося не на те, як пишеться, а на те, як говориться, на те, як вимовляється. І в цьому сенсі російська мова дуже сильно змінилася. Та й запозичених слів базової лексики там теж вистачає, чого варто лише «глаз» замість давнього слова «око», або, наприклад, «кровать» замість «ложе». Або навіть вони примудрилися замінити спільнослов'янське слово для сьомого дня неділя, неділя, вони його замінили на слово «воскресенье», чого немає абсолютно в інших слов'янських мовах. А як вам місяці? Всі дванадцять назв місяців чисто взяти з латини. А як можна було замінити прекрасне слово «дитя» неоковирним словом «ребенок»? Якщо їх багато, то вони діти, але коли одне, то чомусь ребенок. Якщо вам подобаються такі відео, як це, то підписуйтеся на канал і ставайте моїм спонсором для того, щоб поширювати мовну освіту серед українців та інших народів. Бо мене дивляться також і за кордоном, і читають субтитри. А висновок до цього відео який? Висновок такий, що навіть цього відомого дядька, як Vox veritatis, треба слухати зі здоровим скепсисом, обережністю і не вірити йому на кожному слові. Бо, як кажуть, довіряй та перевіряй.